Міністерство юстиції України забезпечило відкритий доступ до єдиного державного реєстру підприємств, відносно яких порушено провадження у справах про банкрутство. Відтепер будь-яка фізична та юридична особа може скористатися цим електронним сервісом, щоб оперативно і безкоштовно отримати відповідну інформацію. Раніше таку інформаційну довідку можна було отримати тільки фізично і доводилося чекати понад п'яти днів. Відтепер інформація виводиться на екран у формі довідки у скороченому або розширеному форматі, яка може бути роздрукована. Хоча система функціонує не більше двох тижнів, відповідний наказ Міністерства юстиції набрав чинності п'ятнадцятого травня. Уже успішно здійснено понад чотирьох тисяч запитів про отримання цих довідок.